Гей, там gdzieś nad czarne wody siada na koń kozak młody. Czuje, żegna się z dziewczyna, co to leci z Ukraina. Hej, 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 co, sokoły?
Гей! Я не wiem.
Myślę, że nie, kurde. Co tam, Jasiu? To nie sokoły?
Małgosiu to kurwa bober!
Ale duże, ale bydło! Kurwa mać.
Рівень моєї польської на пші, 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 пші. Ну, як працює їхній П П О, так пші, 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 пші.
Пши, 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 пши. У мене поливалка на газоні. Пши, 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 пши.
Пшика, казали їм. Пшика звідси.
Псика.
Думаєш, так виглядає.
П П О? А.
Насправді ми засуджуємо агресію проти е, дружньої, дружньої нам Польщі.
Да, блядь, <laughs> прикинь. Ні, ну, смішного мало, всім відомо, днями, е- ночами, ну, під ранок
Ночами. Сам ти під ранок.
безпілотники Російської Федерації порушили кордони однієї з країн НАТО.
Нічого собі! Перший раз!
Бля, це ж ти...
То ні, це я просто зараз, ну, <clears throat> так буде звучати. <laughs> Тривога в Польщі.
Е, ні, <laughs> ні, в Польщі нашу. Вони просто попросять в Рава-Руській голосніше робити, та й все.
Щоб митники побудили.
А в Рава-Руській, знаєш, як цей, коли тривога, як діє населення?
Як?
Воно просто по, по пішому переходить в Польщу <laughs> і таке, а вже а тепер вже ні.
А, а, а тепер вже ні.
Отже, отже, отже.
Як всі пі...
Отже наш. І же
Ти хто, то чую, я чую, хтось гамає мій хліб?
Що? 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 Дональд Трамп відреагував на...
На що? На зуд?
<laughs>
На зуд в паху.
Дональд Трамп відреагував на, власне, події в Польщі і сказав, що, а можливо, це була якась помилка.
Можливо, він так відреагував на питання подій в Америці одинадцятого вересня?
Міг би. Е, сказав, можливо, це якась помилка просто сталася. Ну, летіли бомбити Україну, а випадково залетіли в Польщу. Ну, він так, напевно, це уявляє.
Ну, я думаю, ні, дивись, я думаю, що...
З, по- з польськими сімками. Ну,
Я думаю, що то так Росія поставляє Польщі бензин. Там додали додаткові баки з бензином.
А, та, вони ж баки підвісили на гербарі додатково. Думаєш, це їхня реакція на те, що Мадяр <laughs> роз'їбав цей?
Північний повітряний потік.
Вони, вони, що за дитвацтво? Бензину ганяти без піла? Сигарети! Хай беруть наші, наші провірені схеми.
Та ні, ні. Там, де бензин курити не можна.
О, Дональд Трамп подумав, що це м, випадковість. На що міністр...
На що він так подумав, ми не, ми не знаємо.
<laughs> На що міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський сказав: ні, ні, не випадковість.
Не випадковість. Цілеспрямовано.
Це все було цілеспрямовано. Після чого Дональд Трамп сказав, що щоразу, коли він думає,
Хто? Хто?
хотілося б, щоб це був кінець, <laughs> кінець цитати, але ні, це лише її початок.
Щось, щось в лісі здихає.
Щоразу, коли я думаю, що ми з Путіним близькі,
М-
він бере і скидає на когось ще одну бомбу.
На когось, на когось це он ху.
На, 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 на кого?
На кого?
На,
Давайте, давайте подумаємо.
а на кого ж Путін скидає бомби?
Чекайте, він подумав так, Сікорський сказав, це може Сікорський Сінгапур. Ну, можливо, так в нього діє аналогічний ряд.
Сікорський Сінгапур.
Ну, на Сі. Ну, от я така.
Сі Цзіньпін тоді.
Ну, блін, нікуди, нащо? Просто, бачите, якби е, натовська спільнота е, під час...
А,
Е, Та, та, та когорта натовських людей.
натовська спільнота.
Е, під час повітряної тривоги е, включали протиповітряну оборону і е, оповіщення, а не четверту поправку. <laughs> То, може би щось би і помінялося.
Четверту статтю.
Статтю. Статтю, да. Там, ну, да, статтю. Просто.
<laughs> Поправку. Четверта поправка, то четверте п'ятдесят після попойки, четверта поправка.
Та ти я з тої, з тої позиції про алкоголізм не думав.
Тим часом на збиття трьох безпілотників російських Альянс НАТО витратив приблизно два мільярди, ну, коротше, по, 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 по мільярду на один безпілотник.
По мільйону.
А, та, по мільйону.
І, і спис.
Спис?
Ну, або лук. Ні, не було такого добре.
Що, блядь?
Тож пластик летів, можна було... Беруть чемпіона Польщі з метання спису.
Ну, ну ти ж не знаєш, що це обманка, ну, коли летить.
Ні, я знаю, та там. Тобто, що я, я не знаю. Що це?
Ти би, ти би хотів перевірити?
Я, я чемпіон Польщі з метання спису?
Я б не хотів.
А, так, по, по мільйону, так. Десь по мільйону євро було витрачено на збиття одного дрону, якщо сумарно порахувати, скільки вони вишмаляли по них. А причому е, збили три з чотирьох. Один, е, один просто впав, бо закінчився бензин. В Росії.
Стерненко, <laughs> Стерненко, який постійно збирає на то гроші, такий, йобаний.
<laughs> Дайте мені ті гроші.
Ну, бо що було на мене, я, я би скоренько збір закрив. Цей час настав.
Я би закрив збір і небо над НАТО.
І небо. О, між іншим, то ми тепер будемо збирати на, що? На купол над НАТО.
Пам'ятаєш, в двадцять другому році ми просили там НАТО, закрий небо над Україною.
Небо.
двадцять п'ятий рік НАТО. Україна, закрий небо над НАТО.
А до того вони закривали очі.
Німеччина. Німеччина тим, тим, тим часом.
Як тільки повітряний простір країн, країн НАТО,
Мене, мене взагалі турбує, що Польщу бомблять <laughs> акурат в вересні.
ну і ще йде під, під, під ранок, так?
Що, що за історичні традиції такі?
Ні-ні, причому їх попереджає про це Білорусь.
Е,
Але як тільки е, ворожі е, безпілотники порушили повітряний простір НАТО, Німеччина одразу сколихнулась. І моментально, в цю секунду, буквально через сорок вісім мільярдних секунди, було прийнято надважливе для Німеччини рішення.
яке, яке, Максиме?
Не
Анексувати Австрію?
Ні, Італію, майже. Тому що необхідно, було видно вказівку, необхідно запастися равіолі.
Що?
Равіолі. Це, ні, це, це, не, це не футболіст Мілану.
Ні, я знаю, що таке равіолі.
Ернесто Равіолі. То макарони з соусом помідоровим. А може так.
Е,
От, я теж питаюся в німецького канцлера.
безпі... Безпілотники, загроза російського нападу, равіолі.
Так, вони будуть сидіти і дивитися, як на Польщу летять безпілотники. Ні, то в рамках від якогось стратегічного запасу іменно равіолі.
Під макарошку? Новина звучить так. Війна в Європі! Німеччина збирається зробити стратегічний запас равіолі.
Чи вони думають, що москалі такі...
Не патріотів, ні-ні, ми нічого не, не, не перепутали. Не Айрісте, не...
Чи вони, можливо, колись чули, що москалі, коли випускають безпілотники, кажуть, кроме женщин, дітей і равіолі.
І равіолі. Ні, я думаю, що Німеччина просто почитала матеріали, вже тепер історичні матеріали про перші дні українського спротиву. І вони там прочитали, як наші, наші очільники в перші дні, вони ж жили на е, Мівіні.
Тут може бути ваша реклама.
Мів... <laughs> Ти зараз звернувся до Мівіни чи до Банкової?
То має значення.
Е, от, і може тому вони так подумали? О, норма, макарошки нормально, можна відбити агресію.
Ну, під, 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 під макаронами.
Макар... Під макарошки. От, нормально.
Равіолі. Безпілотники, безпілотні системи.
Das ist Ravioli!
Так.
А поки ми всі, знаєте, от ми, ми не під тим кутом, може, дивимося на Дональда Фредовича. Ми <clears throat> звикли, ми звикли, знаєте, дивитися...
Позиції розумної людини.
<laughs> Ні, ми звикли, ну, дивитися під кутом українських інтересів. Там війна з Росією, військова допомога, переговори.
Боротьба з мексиканцями.
Де.
Не знаю, теж деколи українців цікавить.
А тим часом Америку вже тиждень цікавлять зовсім інші речі.
Старе хтиве мурмурудло. Це було.
Америку сколихнула, хто б міг подумати, книга. І, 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 не, і, і, і це не новий роман про Гаррі Поттера чи там, я не знаю.
Ні, то з картинками. Уточнюю. Володар Кілець,
Та, ні, це книга вітань.
яку вів Остапишин і Лемеха. Наступне вітання полине тому от
Наступне вітання полине на сонячну американщину Джефрі Епштейну.
е, нині усопшому.
Отже, було оприлюднено книгу вітань.
Елая.
Книгу вітань, е, яку оформили друзі е, Джефрі Епштейна. Хто такий Джефрі Епштейн? Це людина, яка організовувала е, секс-вечірки з залученням неповнолітніх е, жінок, е, ну, дівчат, неповнолітніх дівчат.
І хлопчики, можливо.
Можливо, хлопчиків, я не в курсі. От, і м- Дональд Фредович наш Трамп підозрюється, <laughs> ну, слухай, нам ще того бракувало.
Що не, не наш? Ну, та, да.
А, підозрюється, власне, як один з учасників цих вечірок, проте він, звичайно, це заперечує.
Та ясно, що ні. Бачу його руки. М. Ці руки нічого не брали.
От, а, так от, е, з'явилася книга вітань е, з ювілеєм Дже...
Таке собі і Євангеліє від Епштейна.
<laughs> Джефрі Епштейна, коли він ще був живим. А, значить, і там є сторіночка з вітаннями від Дональда Трампа.
Ну, оскільки вісімнадцять плюс, ми не можемо зараз її показати.
Ні, ми таки мусимо її показати, бо якщо, та, бо якщо це не побачите, ви не зрозумієте.
А, в нас вісімнадцять плюс ми можемо показати, так.
Як ви зрозуміли, ця картинка була пророчу, тому що пройшло двадцять років, і ось Трамп в
<laughs> Е, отак от привітав Дональд Трамп свого товариша Джефрі Епштейна. І от тепер е, вже понад тиждень всі Сполучені Штати Америки вимагають оприлюднити файли Епштейна.
і відеозаписи.
<laughs> Без смс і реєстрації бажано. Вот. А ще, а ще е, з'явилась фотографія з чеком від Дональда Трампа е, про продаж е, Епштейном жінки за двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. От стоїть, значить, я так розумію, Епштейн.
Сам Дональд.
Ну, Дональда не видно на цій фотографії, мені принаймні.
Він, він фоткає.
<laughs> От, і вони тримають чек на двадцять дві п'ятсот е, за тьолку.
А, а це, перепрошую, було б могло бути зараз пару еф пі вішок.
Я, ти знаєш, я захоплююсь е, в цій всій історії, я захоплююсь однією людиною, Меланією. Так любити гроші. <laughs>
<laughs> Ні, ну там не знаю. Вона така приємна жінка, перша леді.
Не перша, як, як показують, <laughs> як, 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 як доводять фотографії чеків і вітальні, і від, вітальні відкритки.
Ні, ні, давай, давай, давай так, не остання. Вона перша, але не остання. Просто чоловік собі купив дівчину. Він ж збільшив тиск в душу.
Я купив сьогодні молоко до хати.
А, а він дівчину.
А він дівчину. Просто яка напрочуд точна сума, двадцять дві п'ятсот.
п'ятсот на дорогу.
А, от таким ж.
То тому, що, що йому зараз? Він тому і сказав, типу, що це повна помилка. У нього нема часу. У нього секс-скандали.
Ні, просто сенс в тому, що це ж було, по-моєму, в дві тисячі третьому році, здається.
Третьому.
Я можу помилятися, але здається, в третьому.
Ні, в третьому. п'ятдесят років було Епштейну.
Та, от, ця книга була оформлена. І зараз, зараз республіканці звинувачують демократів, що це демократи підробили оцю відкритку від Дональда Трампа.
Ну, демократи знайшли, по-моєму, тиждень тому машину часу. І голова фракції демократів, вже дорослий Конор, вернувся в минуле і вставив. Ой, і підложив.
Похабну листівку.
Ні, вставив то він у оригінальному фільмі вісімдесят четвертого року.
Тут, тут підклав. Отакий от хитрезний план демократів. А що ж мають казати республіканці? Там підпис стоїть, блядь. Там підпис і фотко. Що? На полароїд. Полароїд дуже важко підробити.
То, то Байден особисто, розумієш, такий. Мені потрібна ваша ручка і кусок паперу. <laughs> Ай.
Де би хто, де би Дональд думав, що такий от прикольчик, він що написав, вспливе. Тому я думаю, що найближчий тиждень-два таке не тоне.
Таке не, таке не тоне. <laughs> Не то, що не вспливає.
Да, тому я думаю, що найближчий тиждень-два йому буде не до шахедів. Там в нього такий прильот вдома зараз. Він, його от оприлюднили, він не знає, як додому вертатися.
Його освистали, розумієш, ну, можна сказати, ну, інтелігентніші за них були би хіба що глядачі на шаховому чемпіонаті.
І той і
Його освистали на е, фіналі тенісного турніру ю ес Open.
максимально тихий турнір.
Ти, ти знаєш глядачів по тенісу? Ти знаєш цих людей, які прийшли <laughs> та шию
Солі розімняти. Ні, я собі...
під монотонне.
І то ще не почався теніс ніколи.
І, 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 і це не відео з вечірок Епштейну.
Я, я, я просто уявив, якщо б він прийшов реально на шаховий турнір, йому б сказали, іди нахуй. Він каже, як? Конем, блядь. За хорсус, блядь.
Так от, а на фіналі ю ес Open його освистали, але це...
Та що, що він навіть не зайшов?
<laughs> Як він сказав, їм не свистіть, грошей не буде.
А він так може сказати, так.
<coughs> Як у мене шість разів, <laughs> коли я був банкротом. От, але це не показали по телевізору, вирізали з трансляції.
І тепер непонятно, хто виграв ю ес Open.
Хто переміг на ю ес Open?
Так, тому що шановні глядачі, якщо ви знаєте переможця ю ес Open, напишіть, будь ласка, в коментарях, нам було б цікаво дізнатися.
От, і, ну, але не переставав дивувати.
Несло діда.
<laughs> Діда цього тижня несло. А, <laughs> е, Дональд Фредович Трамп в соцмережах оприлюднив, він любить це діло, е, мем з собою самим, де...
І пронесло. Це не факт. Мем, ти мене вибач, що я став дорослим.
<laughs> Е, де він зображений штучним інтелектом, ну, чи яким там у них є.
Він сам малює. У нього є фломастери і коробка з карандашами.
Малює він в журналі Епштейна, в книзі Епштейна, а тут його намалював штучний інтелект в образі героя фільму «Апокаліпсис сьогодні», чи «Апокаліпсис». Оцей відомий полковник, який сидить і говорить, мені подобається запах напалму зранку. От, фотографія, де сидить Дональд Трамп на фоні Чикаго, і написано В цьому от капелюсі рейнджерському. І написано, а зараз, секунду, ось, люблю запах депортації зранку. Чикаго от-от дізнається, чому це назвали Міністерством війни.
Що сталося в голові у Фредовича?
Ні, що сталося з Іллінойщиною?
І, е,
Я не думаю, що там чекали, що війна почнеться з штату Іллінойс.
це, звісно, від них.
От Канада за озером.
Іллінойс навіть не на А починається. А може він думає, що Іллінойс вже Канада? А може, я поняв, в чому суть. М- мав бути не Іллінойс. Мав бути штат Індіана, бо там живуть індіанці. Ми почали забрати з них.
<laughs> І, і, і там живуть індіанці і один археолог.
Який?
Джонс.
А, <laughs> блядь. Вибачте, будь ласка, чи забув.
От, а на самій картинці, крім Дональда Фредовича, було написано «Чіпокаліпсис зараз».
Чи пока... Чіпокаліпсис? А може Дейл Каліпсис, Рокі Каліпсис, Гайка Каліпсис?
Гайкакаліпсис?
Чіп-чіп-чіп-чіп каліпсис. А, а кого він збирається депортувати? Не було вказано?
Я не знаю, ну просто, ну, напевно.
Ну, відповідно, мешканців Іллінойсу, я так розумію.
Видно, оці е, ілі, іллінойщани, ну, не справжні якісь американці.
Може, ми не до кінця прочитали, може він назвав Міністерство війни з Іллінойсом.
<laughs> З Чикаго.
Може, ну, не влі... не, може, не влізлося просто.
Може, він просто подивився якийсь е, фільм про гангстерів і такий, єбать, що в Чикаго робиться.
шістдесят восьмий рік.
<laughs>
І, і всюди роз...
Який шістдесят восьмий, двадцяті тридцяті.
Ні, всюди розві... Да, і всюди розвісили фотографії з фільму «Одного разу в Америці». Їх розшукує.
Ну, подиви, подивився, Копполи фільм і такий, бля, треба щось з тим робити.
Щось в Америці відбувається.
Куди ми котимося? А таке.
Так, але він же і не забув про згадати свого друга, дружочка, пірожочка з Аляски.
<laughs> Не, дружочек-пирожочек, это другой.
Дружочок, пирожочок, friend, pie friend, дружок, пирожок.
Этому он только звонит.
Трамп пригрозив Путіну. Не пройшло і року, блін. Сильним, та, сильним ударом.
Знов.
Десь проснувся Віталій Кличко.
Кличко такий, шо, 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 шо?
Нарешті удар буде сильним. І спати, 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 спати. Е, терпіння вичерпується, кома. І швидко. Сука. Знаєш, кого мені нагадує Трамп? Знаєш, яке в нього терпіння? Знаєш, є то такий розділ в порно, коли сплять троє, типу, один спить, а двоє збоку трахаються, бля. І той ніяк не проснеться. Сука, то терпіння такого чоловіка, бля. Причому трахають його жінку, бля. А він такий спить.
Ну, ну він спрацьований, він, він, він довго в гольф грав.
Я поняв, я, я, я поняв, як він попав на ю ес Open.
Він змучився.
М'ячик з гольфу залетів.
Трамп заявив, що терпіння вичерпується і, <laughs> і вичерпується швидко.
Я всираюся.
Дональд Фредович, ви піздець бистрий, я вам мушу сказати. Ви такий бистрий.
Легкий, бистрий, безтолковий.
<laughs> Ви такий бистрий, як срачка. Вичерпується терпіння. Ну, <laughs> ну що ж, а, тримаємо кулачки.
І швидко. Фестер. Я не хочу під Трампом тримати кулачки.
<laughs>
Непонятно, що з нього вийде.
Тримаємо кулачки, коли ж терпіння у Дональда Фредовича закінчиться.
Я думаю, що...
Як наша сьогоднішня передача.
Е, дивися, тобто він же... Треба було, знаєш, на якийсь раз під, порахувати, скільки раз закінчилось терпіння.
У нього закінчувалося терпіння?
Може, у нього такий от, блядь, мочовик, отакий от. І весь, блядь, борт номер один, просто він сидить і ззаді мочовик. Він тако трошки вже в ілюмінаторі, бо тому що мочовик, да, давить, блядь. А скільки терпіння?
Думаєш, він про то терпіння говорив?
Ну, судячи з всього, то там.
А...
Коли йому постійно кажуть, знаєш, соратники кажуть, Дональд, не сци, все було норм. І він, і він, блядь, не сцить, блядь.
І він не ссить, терпить.
Ну, терпіння вже закінчується.
Але закінчується і швидко.
Вже
І місце в літаку теж.
закінчується. Він просто, не дай Бог, над Іллінойсом відкриє, відкриє баки, блядь.
І потушить всі пожежі.
І, і, і я, я буду люблю, люблю зранку запах.
Ні, і, і фраза «золотий дощ» стане буквальною.
Собі уяви собі ту картину. Дуже великий мочовий пузир.
Е, підписуйтесь на канал Процишин Офіційний. Тут ви <clears throat> перші довідаєтесь, коли у Дональда Трампа закінчилось терпіння.
Лопне мочовик. А там стільки копалин є в тих нирках, блядь. Як каміння полетить. А ставайте нашими патронами, дивіться, не, купля, не купляйте поки що долари. Де ясна ситуація.
Тому що там непонятно. Раптом закінчиться терпіння і все.
І, і долари.
І долари. А от, е, що? Пишіть коментарі, поширюйте наше відео.
Так,
От.
любіться, не терпіть, не тримайте то собі. Викладайте, викладайте все в коментарях. Кажіть ще якісь новини, може ви щось чули, що відбувається в світі десь, яка ситуація в Греції, що, що зараз в Хорватії, ну я знаю, чим живе Таїланд. Ну,
Хто зараз в Польщі, хто дивиться нас з Польщі, передавайте вітання
не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
повітряної тривоги. Ми любимо наших друзів-поляків і вдячні їм за допомогу.